Всім доброго ранку. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 16 жовтня, 8 годин 40 хвилин. Всім слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми вирушаємо на пошуки опеньок. Нас сьогодні замовили опеньки. Так що будемо шукати, що нам сьогодні попадеться. З грибками не знаю, що буде. Дуже досить прохолодно. Зараз десь тут приблизно 5 градусів теплано. Грибок перестав рости. Добренько тоді. Вирушаємо на пошуки. Так, друзі, такої ми знайшли білячка. Невеличкого, але знайшли. О, такого красеня. Ой. Продовжуємо. Гуляємо вже хвилин 40. І не знайшов я жодного грибка. Ось аж теперка нарешті. Якийсь червоняк чи що, то я навіть не вижу. Ну, червонячок. Отакий один. І тут щось є у нас. І тут другий. Отакі. Такі два підберезники швидше. Так, і з опеньками не густо. Може це подивимо тут. І з опеньками не густо. Так, продовжуємо. Так, ще одну сироїжку знайшли таку молоденьку. Ну, молоденьку це тяжко сказати, але добре. Добре. Так, друзі, нарешті опеньки. Такі, що можу показати. Ось такий корчик. Там є. Так щось переважно поодиночці. Там є пару штучок.
Нема так масово. Добре, ріжемо. Друзі, ми ще знайшли двох червонячків. Тут опеньок росте. А тут такі мощні, мощні червонячки. Один. Ось тут другий. Так. Гарненькі. З білячками не дуже. Добре, що й то є. Сьогодні ми збираємо все, що є в лісі. Так, добре, шукаємо далі. Друзі, які красиві опеньки. Так. Грибарів привалило, мусимо скоренько різати. Навіть нема коли камеру витягнути. Добре, ріжемо. Так, у нас ще один червонячок. Але у мосі вже сховався. О, такий червонячок. Так. Від грибників втекли трохи. Ще трошки підпеньків підзбирали. Ще забігнемо, подивимося на. Може, ще попадеться якийсь білячок нам. Червонячок вже попався. Так. Добренько, шукаємо далі. У нас ще один червонячок. Гарненький. О. Оба. Ось такий червонячок. Красивий. Так, з білячками нема нічого. Того одного, що на початку знайшли. І все. Не знаю, що у нас далі буде. І з опеньками не особо. Грибарів дуже багато перейшло. <clears throat> Так, добренько. Будемо дивитися далі. Ось там знайшли того переднього червонячка. А тут якраз іду по дорозі ще один. Ой. Ой. Ось такий от червонячок.
Продовжуємо. Так, друзі, ми вже повертаємося майже додому. І дивіться, що я знайшов, яку красу. Я вже на таке не очікував. А, який білячок. І що? Опа. Ах, який красень. Це треба сфотографувати на пам'ять. Один. А тут дивіться, який у нього братик виріс. О! Йо, ти що, ти що? Чекай, тут то світло. Такий красень. О, такі два грибка. Я вже не очікував на таке. Так, зараз ще трошки походимо тут. Подивимося. Це вже, певно, буде на завершення. Ну це краса, ти що. Краса. Сфотографуємо. І будемо мати пам'ять. Добренько тоді. Продовжуємо далі. Так, і ще одного червонячка знайшли. Кого? А, то не один, два. Сонце світить, не видно добре. Такі два червонячки. Добренько. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Ось така кількість опеньок, десь кілограм 5, певно, точно є. І от така кількість червонячків, білячків. І одну сироїжку знайшли. Тож, всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Думаю, що сезон ще ми не закінчуємо. Добренько тоді. До скорих зустрічей.